Наприкінці вересня в Чернігові розквітли каштани. Поодинокі суцвіття почали з'являтись на окремих гілках дерев у різних частинах міста. За словами еколога Юрія Карпенка, таке явище чернігівці спостерігають уже не перший рік. Головна причина осіннього цвітіння – це хвороба дерев.
Каштани реагують на вторинне квітування через хворобу. Каштанова балканська міль, мілююча, вона нікуди не зникла. Це шкідник, який ослаблює дерева каштана кінського. То ми можемо спостерігати отаке вторинне квітування.
Унаслідок ураження каштановою міллю дерева ослаблені і стають чутливими до зміни кліматичних умов. Через це вони сприймають прихід осені як сигнал весни і починають повторно цвісти.
Сухе літо, вологий початок осені і навіть зниження температури – це сигнал, так званий обман для рослин, що весна почалась.
Юрій Карпенко зазначає, що вторинне цвітіння виснажує дерево, через що воно не встигає підготуватись до зими і входить у холодний період ослабленим.
Для дерева це використання зайвих сил, і ті молоді пагони, квіти, суцвіття, які утворюються, вони не дадуть плодів, по-перше, а по-друге, вони ослаблять дерево перед зимою, яка через кілька місяців то буде.
У таких випадках еколог радить лікувати дерева, адже тривала хвороба виснажує їх і може призвести до загибелі.
Є технології боротьби, спеціальні щеплення, але це дороговартісне лікування, тому ефективним способом є прибирання листя, консервування, утилізація шкідників, які зимують під деревами, підживлення дерев каштанів.
Отже, осіннє цвітіння каштанів у Чернігові не дивина природи, а сигнал про те, що дерева потребують допомоги.